Засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні вісім членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутній виконуючий обов'язки директора юридичного департаменту міської ради Хижняк Наталія Іванівна, директор департаменту бюджетів та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім. В разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до Закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас п'ятнадцять питань. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Прошу голосувати. Розглядаємо перше питання про завершення опалювального сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого років на території Житомирської міської територіальної громади. Будь ласка, Віталій Андрійович.
Добрий день, шановні присутні. Враховуючи погодні умови та прогнози погоди, те, що на сьогоднішній день середньодобова температура зовнішнього повітря плюс вісім градусів Цельсія, з метою економії енергетичних і паливних ресурсів пропонуємо завершити опалювальний сезон двадцять четвертого двадцять п'ятого років на території Житомирської міської територіальної громади тридцять першого березня двадцять п'ятого року. Але в разі необхідності, якщо погода зміниться і температура впаде, надати дозвіл комунальному підприємству «Житомиртеплокомуненерго» та керівникам комунальних підприємств охорони здоров'я продовжувати опалювати свої заклади.
Е,
Да, закладів охорони здоров'я, саме так.
є запитання? Користуючись нагодою, хочемо подякувати Житомиртеплокомуненерго за е, організоване проведення опалювального сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого року. І прошу підтримати це рішення.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від п'ятнадцятого березня двадцять третього року номер двісті шістдесят п'ять про затвердження складу місцевої державної надзвичайної протиепізоотичної комісії та положення про неї. Будь ласка, Василь Якович.
Добрий день, шановні члени виконкому, виконкому, шановний голова. Я прошу, вне-, прошу підтримати внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від п'ятнадцятого нуль третього двадцять двадцять третього року за номер двісті шістдесят п'ять. Е, Це зміни, е, в зв'язку із реорганізацією міської державної лікарні ветеринарної медицини в місті Житомирі. Є відповідний наказ Державної служби України з питань безпечної, безпечності харчових продуктів та захисту споживачів і склад, зміною складу, е, місцевої державної надзвичайної протизичної комісії.
Прошу підтримати. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Лікарня номер два» імені Павлусенка Житомирської міської ради на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Ігор Васильович.
Доброго ранку всім. <clears throat> Фінансовий план підприємства на двадцять п'ятий рік був затверджений рішенням виконавчого комітету із загальною сумою доходів чотириста дев'яносто дев'ять мільйонів гривень та видатків чотириста шістдесят п'ять і дев'ять. Зміни, що вносяться. Доходна частина фінансового плану зменшується на двадцять вісім і дев'ять мільйонів, а витратна на шість і дев'ять мільйонів гривень. <clears throat> Зменшення дохідної частини відбувається за рахунок зменшення фактичної суми за договором з ен це зе у. В порівнянні з запланованою сумою було заплановано чотириста шість, по факту чотириста сімдесят сім, мінус двадцять дев'ять мільйонів. Зменшення витратної частини відбувається за рахунок зменшення собівартості послуг.
Є пропозиція підтримати. Дякую.
Все, дякую.
Наступне питання про передачу основних засобів матеріальних цінностей. Будь ласка, Ігор Йосипович.
Ні, а це
Ой, ви-, вибачте. Про затвердження змін до фінансового плану на двадцять п'ятий рік комунального підприємства «Парк» Житомирської міської ради.
Доброго дня.
Доброго дня.
Е, У дві тисячі двадцять п'ятому році планується отримати дохід в сумі двадцять шість мільйонів п'ятсот вісімдесят чотири тисячі. Дохід від надання послуг діяльності атракціонів підприємство планує отримати дев'ять мільйонів чотириста три тисячі гривень. Інші доходи підприємство планує отримати в розмірі сімнадцять мільйонів сто вісімдесят одна тисяча гривень. Витрати на дві тисячі двадцять п'ятий рік заплановано витрат в сумі двадцять шість мільйонів триста шістдесят шість тисяч гривень. Е, Збільшено доходи. Дохід від надання послуг діяльності атракціонів, дорослі атракціони е, вісімдесят три тисячі гривень. Дохід від надання послуг діяльності атракціонів, дитячі атракціони двадцять тисяч гривень. Надходження від розміщення об'єктів торгівлі двісті тисяч гривень. Зменшено інші доходи. Благоустрій міста, е, інші заходи в галузі культури і мистецтва сто п'ятдесят три тисячі гривень. Е, Зменшено матеріальні витрати на шістдесят дев'ять і дев'ять десятих тисяч гривень, збільшено інші операційні витрати на двісті дев'ятнадцять і сім десятих тисяч гривень. При плануванні було враховано рекомендації Департаменту бюджету та фінансів міської ради і застосовано індекс споживчих цін у середньому до попереднього року в розмірі сто дев'ять з половиною відсотків на дохідну та витратну частину. Просимо затвердити проект змін до фінансового плану на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Є питання? Прошу голосувати. Дякую.
Дякую. До побачення.
Наступне питання про передачу основних засобів матеріальних цінностей. Будь ласка, Ігор Йосипович.
Доброго дня, шановні члени виконкому, присутні. На виконання рішення Житомирської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер дванадцять тридцять один про затвердження положень про окремі виконавчі органи міської ради та розпорядження міського голови номер сімдесят два двадцять п'ятого року просимо передати безопл-, безоплатно основні засоби матеріальної цінності Департаменту містобудування та земельних відносин Житомирської міської ради на баланс виконавчого комітету Житомирської міської ради. Це опрацьовано згідно чинного законодавства, просимо підтримати.
Голосуємо. Наступне питання про надання дозволу на списання матеріальних цінностей.
Відповідно до висновків про технічний стан матеріальних цінностей та положення про порядок відчуження та списання майна, що перебуває у власності, <clears throat> просимо дозволити Департаменту містобудування та земельних відносин Житомирської міської ради списати та зняти з обліку матеріальні цінності згідно з додатком.
Прошу підтримати. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про затвердження рішення комісії про надання компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна. Будь ласка, Андрій Петрович.
Е, Доброго дня. Відбуло чергове засідання е, комісії. Одна працює по знищеним об'єктам нерухомого майна, друга працює по пошкодженим об'єктам нерухомого майна. Перше питання е, про затвердження рішення комісії. Відповідно, прошу підтримати даний проект рішення і затвердити е, рішення про е, компенсацію за знищений об'єкт нерухомого майна.
Голосуємо. Е, Наступне питання про затвердження рішення комісії про відмову у наданні компенсації на відновлення пошкодженого об'єкта.
Е, Відмова е, по причині того, що е, весь ремонт і всі пошкодження в повному обсязі було е, виконано за рахунок заявниці, тобто на сьогоднішній день відмова, а в подальшому, коли буде вже працювати механізм е, по відшкодуванню е, коштів за пошкоджені, е, за пошкоджене майно, яке було, лік- яке було виконано ремонтні роботи за власні кошти, заявниця зможе ще раз до нас звернутися і, відповідно, тоді комісія знову розгляне. Прошу підтримати даний проект.
Голосуємо. Наступне питання про передачу бюджетних призначень. Будь ласка, Діна Ансарівна.
Відповідно до звернень головних розпорядників коштів є необхідність провести передачу бюджетних призначень е, між розпорядниками на виконання заходів безпеки та оборони в сумі сто п'ятдесят тисяч. Прошу підтримати.
Голосуємо. Наступне питання про розподіл субвенції з державного бюджету.
Е, Відповідно до постанови Кабміну від чотирнадцятого березня двадцять п'ятого року для ка пе «Житомирводоканал» е, розподілено субвенцію е, на виконання проєкту розвитку міської інфраструктури, який фінансується за рахунок Світового банку, на суму два мільйона шістсот вісім і шість тисяч гривень. Прошу підтримати.
Голосуємо. Дякую, ЗМІ. Далі питання розглядається.